Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять друге квітня і будемо підживляти полуницю мастером три двадцятки. Це в мене тара. Тут буде такі сімдесят літрів. Спочатку будемо набирати воду, ставити трошки на сонце. Далі ми змочуємо землю на полуниці і після цього будемо підживляти полуницю мастером три двадцятки. Далі все покажу. Кому цікаво, залишайтесь і підписуйтесь. Тут відро погане. Шланг ми вже змотуємо. Вчора ми набирали ось ту бочку води. Є на відео, як ми підключали. І ось повний бак. Тисяча літрів. Має писати.
Як тут пише. Потім пошукаю, зроблю фотографію. А ми добираємо воду. Будемо ставити на сонце. Далі будемо поливати полуницю самою водою. Далі все покажу. Ось, друзі, води я набрав. Ось така кількість піде на один полив. Це ще буде мало. Далі йдемо спочатку змочуємо кущики полуниці перед підживленням мастером три двадцятки. Тут в мене в лійці <clears throat> вода вже тепла. Будемо починати з сорту клері. Клері вже цвіте, як бачите. Після поливу почекаємо до години часу і будемо вносити добриво. Мастер три двадцятки. Так, вода у нас готова, тепла, сонечко нагріло. І зараз ми будемо важити на вазі двадцять грам і додавати у воду. Це у нас мастер три двадцятки. двадцять фосфору, двадцять азоту і двадцять калію. Так, тут у нас є шістнадцять. Нам потрібно двадцять грам. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закриваємо і будемо додавати до води.
десять літрів води і розмішуємо. Ось такий виходить колір. Голубий колір виходить. Зараз я дам ще налійку десятилітрову, теж двадцять грам. І будемо підливати під корінь. Будемо підливати клері. На тому буду відео закінчувати. Буду поливати. А кому відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть, чим ви підживляєте. Далі буде.